Привіт. Є що сказати, є новини. Завершила технічні питання Оріста, Марічечка по подорожі на Шасту. Що таке Шаста? Гугліть, читайте, вивчайте, відчуйте. Для тих, хто знає, і тих, хто може. Бо, в принципі, це подорож в Америку. Відстані немалі. 5 днів, 5 ночей планує Марічка провести там. Благословіння школа і група отримали. Підтримка буде. Ми намагаємось налаштувати зв'язок на Шасті, щоб був особисто зі мною. І особисто зі мною буде онлайн супровід. Не так, як то було в Єгипті, планували, не зробили. Не зробили, не зрозуміло чому. От. Ну, це був брак, скажу, організаційних питань, особистих питання були. Тому, ну, таке, тут відповідальність вищого рівня. Ми йдемо в більш тонкі енергії. Нас очікують точно на тонкому. Я не здивуюсь, якщо відкриється гора і вийдуть лімурійці. Я не здивуюсь. Будьте готові до цього. Тут взагалі нам Адама обіцяв, що ми настільки швидко зустрінемось і обіймемось з ним. Верховний жрець Телоса, верховний жрець Лімурії Адама. Це та сутність велична, яка живе в своєму п'ятивимірному тілі багато сотень тисяч років на планеті. Це мій особистий друг, партнер, товариш, з яким ми не бачились віка. Я теж скоро поїду на Шасту і мої ноги будуть стояти там, і точно ми обіймемось з ним. Але тепер ви їдете відкривати. Ви їдете відкривати туди величні енергії школи. І благословіння ми отримали. Ми маємо підтримку. І ми будемо здійснювати ту підтримку в онлайн режимі. Знову буде працювати наша школа, знову будуть працювати всі охочі і всі, я призиваю форми життя на планеті, бо ця подія буде знову планетарного масштабу. Ми змінюємо світ, ми повертаємо волю Творця, всього сутнього першого Творця на планету. Ми реалізуємо його волю, відчуваючи і знаючи її. Отже, група має благословіння. Там є готелі, є варіанти. Ну, хто хоче і може, будь ласка, зв'язуйтесь зі мною. Не такий там вже і бюджет. От, тому, будь ласка, Я маю на увазі, основний бюджет буде перелетіти в Америку. А все інше то дуже-дуже навіть по силам, як наскільки я зрозумів і почув Марічку, от, тому яка є Оріста. Тому звертайтесь до мене, я вам даю її прямий контакт, щоб ви знали, що саме з нею ви спілкуєтесь. Я відповідаю за то. І вирішуйте, відчувайте. 1 серпня буде, група збирається там 30-го біля Шасти. Є, наскільки є розуміння і бажання пару ночей провести в палатках. І це, я так розумію, що вже організовано. Я маю на увазі палатки, все інше, спальники на самій Шасті. От. Ну, будуть варіанти, хтось лишиться під Шастою, хтось піде на неї, на неї підуть всі бажаючі. Одним словом, нас очікують. Це потужна робота, яка не тільки спрямована як шкільна робота, це планетарний рівень роботи. Буде проходити і особисті інсайти, особисті посвяти і таке інше. І будуть, звісно, що проходити і роботи, пов'язані з відновленням енергії школи лімурійського періоду, доступу до тих знань. Ми відновили атлантично-шумерсько-єгипетський період. Я вже казав, що нам сказано чітко, єгипетські боги і інші з тонкого плану архангельські сім'ї сказали, робота в Єгипті є для школи завершена. Але сам особисто я збираюся в Єгипет з'їздити з туристичною ціллю, потрогати ті камінчики, походити по тому пісочку, подивитись на те сонечко, проплисти по тому Нилу. Тому таке. Але вже школа не буде заявляти планетарних робот на теренах Єгипту. Це було б з нашого боку профанацією. Тому, будь ласка. Значить, 1 липня Марічка буде <clears throat> Оріста. <clears throat> Марічка Оріста буде на могилі вождя Сіатлу. Теж дивіться, дивіться мої відео на цю тему, будуть налаштування. І потім завершить день вона на статуї Свободи в Сіетлі. І цей величний день ми присвятимо саме дальшому кроку на отримання свободи людства. Отже, рухаємось вперед. Шаста чекає. Шаста давно чекає нас. Отже, з Богом. Рухаємось тепер на Шасту. Обіймаю кожного. Па-па.